Привіт! Мене звати Марина, і я вже більше 15 років працюю у сфері IT-навчання. Ми допомагаємо людям змінити або опанувати IT-професію та перейти в IT. Доволі часте запитання, яке я чую, чи легко перейти в IT. Якщо я вам скажу, що легко, це буде неправда. Насправді в IT потрапити доволі складно, але реально, навіть зараз, під час війни, під час кризи. І є три основні фактори, які допоможуть вам у цьому. Перше – це правильно обраний напрямок. І тут не варто довіряти рекомендаціям своїх друзів, айтішників та слідкувати за трендами в технологіях. Насамперед, ви маєте проаналізувати свій попередній досвід роботи, попередні свої навички, що вам подобалось в попередній роботі, що б ви хотіли перенести в майбутню професію це, і тільки тоді обирати, переложити це, свій досвід, свої навички на майбутню професію. Це саме ваш досвід може підсилити вас у новій професії і зробити вас більш затребуваним, більш цікавим кандидатом серед інших. І тільки тоді ви будете отримувати задоволення від навчання, від майбутньої роботи та вдосконалюватись в майбутньому як спеціаліст. Другий фактор – це ментор, викладач, навчальний центр, співпраця навчального центру з потенційними роботодавцями. Так, звичайно, в інтернеті дуже багато інформації, книжок, відеороликів, які допоможуть вам опанувати там любу мову програмування. Але тільки комплексний підхід навчального центру, де є кваліфікований спеціаліст-викладач, практикуючий спеціаліст, який точно знає, які навички і технології треба опанувати для старту професії. Навчальний центр співпрацює з компаніями-роботодавцями. Насамперед, ми дуже часто, постійно, скажімо так, робимо рев'ю нашої програми, даємо її на підтвердження нашим компаніям-роботодавцям, який саме перелік технологій і навичок потрібен для кандидатів, яких вони потім зможуть взяти до себе в команду. Тільки постійний зворотній зв'язок дасть вам розуміння того, на якому ви зараз рівні, що вам потрібно підтягнути і як вам вдосконалити свої навички задля майбутнього працевлаштування. І третій фактор, не менш важливий, це впевненість в собі, візуалізація майбутнього результату. Бачу ціль, не бачу перепон. І ви маєте постійно вдосконалюватись, ви маєте постійно практикуватись, і навіть пошук роботи – це теж процес Це теж навчання, це теж робота, якій ви маєте навчитись. І в цьому вам допоможе наш кар'єрний менеджер. Скласти привабливе IT-резюме, оформити свій профіль LinkedIn правильно, цікаво, щоб рекрутери бачили його, адаптувати своє резюме під конкретну вакансію, отримати фідбек від рекрутера чи технічного спеціаліста після виконання технічного завдання, що саме було не так, що треба підтягнути, що треба вдосконалити і спробувати ще. Це також великий труд. Тому наша команда викладачів, менторів та кар'єрних менеджерів готова допомогти вам пройти цей складний шлях без рожевих окулярів, без зайвих пустих обіцянок та гарантій і допомогти вам прийти до вашого завітного job-offer а. IT-професія – це гарантія того, що ви завжди будете високооплачуваним, затребуваним спеціалістом, незалежно від віку, місцезнаходження та обставин. Давайте почнемо цей шлях разом. Чекаємо на вас!